Так, швидка розпаковка на 374 гривні. Редиска за 20 гривень пучок, пучок цибулі 15 гривень. На вечір хот-доги такі от по 2. Це ті французькі, чи як вони там ті хот-доги називаються, тут вже з цими видовбаними дирками. По 23 гривні пачка. Туалетний папір. Не пам'ятаю скільки. Це по 7,50 такі от три штучки на паску. Томатна паста 11,50. Сосиски. Ця пачка 83 гривні. 120 такий от спред. І трохи оселедця завтра на обід. Буду запікати картоплю. Ну і в мене ще тут зараз буде зйомка салату. Так що такі от закупи. Всім мирного дня і слава Україні!